Всім привіт! Мене звати Христина, ви на каналі Aromagia. Дуже рада вас бачити. Можливо, ми вже знайомі, тому що цей канал існує вже майже чотири роки з перервами. І, можливо, ні. Якщо ні, то, то запрошую вас на цей канал. Це канал о парфумерії. Е, якщо ми вже знайомі, то я думаю, що можемо познайомитися з іншої сторони, бо цей канал був російською. Я з Одеси. Одеса – це Україна, тому зараз цей канал буде українською. Я дуже рада створювати україномовний контент для вас. Я також хотіла трішечки розповісти, тому що мене не було досить довго активно на цьому, на цьому каналі. Від початку війни мені здавалося, що відео про парфумерію будуть недоречні, мені здавалося, що, може, це не час про це говорити. І, мабуть, воно так і є, проте згодом все ж таки моя зацікавленість парфумерією повернулась. Я почала щось новеньке купляти або теж ходити і пізнавати якісь там нові аромати. Ну, це далі частина мого життя. Ем, також хочу вам поділитись таким, може, можна сказати, досить ем, особистим ем, моментом свого життя. Ем, в вересні е, коли, ну, того року, коли почалась війна, е, це двадцять другого року, так, я також довідалась про те, що <clears throat> я хворію на онкологію. І, звісно, після цього мені теж не дуже хотілося записувати відео, і а, окрім того, що не було в мене настрою що це робити, не було також сил це робити. А, проте я хочу вам сказати, що я не буду <laughs> говорити і підіймати цю тему на каналі е, часто. Проте теж хочу, хочу сказати, що можна з цього вийти сильнішим, як з будь-якої такої важкої ситуації. У нас є вибір, ми можемо зрости, ми можемо чогось навчитись, наприклад, вдячності, зрозуміти, вийти на інший рівень вдячності і зрозуміти це по-іншому. І це те, що я бажаю нам всім сили і, і мудрості пройти через всі ці випробовування, які впали на українців.
Е, а проте, так як я кажу, я <laughs> не хочу загострювати на цьому увагу і дуже багато про це говорити. Просто нещодавно я розмовляла із знайомою, яка пройшла також через онкологію, такий самий різновид, як в мене, це досить рідкісний, скажімо так, різновид. Я не буду входити так в деталі, розповідати підроб-, подробиці, це не потрібно нікому. Але я згадую це, тому що вона дуже зраділа, що я не приховувала того, що там сталося, тому що ну, тут немає чого встидатися. Сподіваюся, що мої відео про парфумерію будуть підтримкою, мабуть, для когось. І ну, якщо так буде, то це вже буде для мене велике щастя і велике задоволення. Сьогодні я хотіла з вами разом відкрити декілька нових флакончиків. Це вже друге відео, яке я записую. Я дуже сподіваюся, що все буде гаразд. Перше відео, яке я записувала, там був, не був ввімкнений мікрофон. Сподіваюся, що зараз так, це окей, продовжуємо. І воно не записалось, там було <laughs> тільки картинка, а найважливіше, те, про, про що я розповідала, все це було просто, ну, була тиша, повна тиша. Тому це друга проба, і я е, хотіла зробити розпаковку, я її зробила. Проте, проте, звісно, ну, вже, вже це розпаковане, я тільки вам скажу, що я там розпаковувала. Е, перше, це був такий арабський аромат, це, це Giza of Arabia, і аромат е, називається, е, я вам підпишу, добре? Він має дуже цікаве оформлення. Я сподіваюся, що камера сфокусується на цьому, і там такі верблюдики. Я вам про цей парфум розкажу е, окремо, тому що він дійсно цікавий. Я купляла його всліпу і дуже задоволена ним. Він мені нагадує, знаєте що? Але я, я ще буду розношувати і буду ще вам говорити точніше. Він мені нагадує один з моїх улюблених, улюблених е, парфумів, це Cartier, це, е, це Пантера від Cartier. Так? Вони навіть трішечки схожі за оформленням. Проте я би теж не сказала, що це якийсь такий клон, якщо ми говоримо про, про оформлення, про те, як він, він виглядає. Це такий шипр, проте в цьому парфумі я теж чую більше не шипровість, а таку мускусність. Трішечки в ньому є від Нарцисо Родрігес. Проте я думаю, що я просто зніму окреме відео і вам про нього розповім. Також я там розпаковувала бекап Nishane. Це в мене флакончик сто мілілітрів. Якщо ви бачите, то <clears throat> ну, вже понад більше ніж половина відсутня. І тому в мене просинався такий, така жага до, до того, щоб задублити. Я купила собі п'ятдесятку. Це, можна сказати, такий мій signature scent, тобто аромат найголовніший в колекції. Дуже часто я, я їм користуюсь і зроблю, думаю, окремий огляд на цей парфум. Також там в цьому огляді я розповідала і відкрила також, розпакувала такий наборчик від L'Occitane en Provence. Вам нічого не, не видно. Це такий наборчик з парфуму і також мила і крем для рук. Це дуже і дуже приємний аромат. Так виглядає флакончик, дуже приємний, і я думаю, що він вам може щось нагадувати. Він дійсно, це, ця лінійка, вона, думаю, трішечки копіює L'Occitane en Provence, Verveine Cedrat, тобто аромат про вербену та кедр. І це, звісно, такий дуже соковитий аромат. Я коли його розпакувала, він в мене досить довго лежав, тому що мені було досить важко зібратись і почати робити це відео. Після довгої перерви це, звісно, ну, насправді важко. Це триш-, трішечки лячно. Мені було насправді важко себе, себе змусити це перше відео зробити. Сподіваюся, що далі буде простіше і теж так більш, може, гладко йти. Це такі ці лимонні скібочки, лимон, лимонні дольки в цукрі, тому що тут, ну, відчувається солодкість. Він теж такий трішечки якби лимонадний, бульбашки, ефект радості, ефект газировки, і це, це супер. І я його обожнюю, і він також досить довго тримається. Можливо, це пов'язано з тим, що він в мене чекав на цю розпаковку дуже і дуже довго. Ну, декілька місяців він просто стояв.
І е, він е, тримається, ну, я думаю, так, за чотири години. І насправді такий мега соковитий. Там також заявлені хіба всі цитрусові, які тільки можуть існувати в, в, в парфумерії. Далі ми будемо з вами розпаковувати аромати. Я сподіваюся, що моя камера реєструє все це. І це будуть бюджетні аромати. Я не сноб, я завжди купувала різні аромати, є в мене і досить багато ніші, є також і якийсь там люкс, і такі аромати мас-маркет. Mandarina Duck ми розпаковуємо. Це, звісно, не дуже дорога парфумерія, і вони якийсь час там, то, тому, я думаю, що може рік, може два роки тому, випустили таку нову е, лінійку. Вона називається The Duckers, і там було три аромати, рожевенький такий, більш нібито в жіночу сторону, хоча всі ці аромати, вони заявлені як унісекс. Тут написано, сподіваюся, що буде фокусуватись телефон genderless, тобто це не зважаючи на стать, кожен з нас може, <laughs> чи то чоловік, чи то жінка, користуватись цими парфумами. Був там такий ще голубенький, блакитненький, він більш чоловічий, а цей, ну, більш унісекс повинен бути. Там дуже цікава піраміда цього аромату, там заявлена і м'ята, яку я дуже люблю, шукаю. В нас вже йде весна, хоча цього <laughs> сьогодні не помітно. Я вибрала хіба найгі-, найгорш, найгірший, так, найгірший день, щоб записувати відео, тому що дуже похмурий день і немає сонечка. Ну, але чекаємо на весну. Вже в нас нарцизи і тюльпанчики заквітли. Так виглядають флакончики. Вони мені подобаються. Це такий сучасний, я думаю, вигляд флакончиків. Це майже такий тест на осліп, тому що а, я не пам'ятаю, окрім м'яти, що там ще є в цьому ароматі. О, супер! Повертаємось. Він стартує досить так по-чоловічому, можна сказати. Трошечки, трішечки так одеколоністо. Відчувається такі типові чоловічі ноти, якийсь такий кедр, можливо, ветивер.
Так, ну і я <clears throat> здивована, тому що я не відчуваю, на жаль, цієї м'яти. Можливо, вона буде колись там пізніше в звучанні цього аромату. Звісно, це не об'єктивно, це такі, такі перші, перші враження, це тільки верхні ноти. Ну, я думаю, що це не буде дуже голосний парфум, парфум, це така легка водичка, але у нас почався сніг, а я хотіла сказати, що ну, йде весна, вона вже дійсно йде, вже березень, і я сподіваюся, що все ж таки цей аромат буде добрим на якусь таку теплу погоду, і сподіваюся, що, можливо, до, до спортзалу або на, на, на якийсь спорт <laughs> він, він мені буде в нагоді. Далі у нас в розпаковці ще один такий набір. Це Aubusson, вийшов в вісімдесят третьому році, якщо я не помиляюсь. Я, я знаю, що це шипр. Це також покупка всліпу. Це Aubusson і це Histoire d'Amour. Історія кохання. Я готова до того, щоб сприймати шипри. Я дуже люблю шипри, і такі класичні, і якісь більш такі модернові, сучасні. Тому, тому я і спокусилась на, на, на те, щоб купити цей парфум. Він не хоче виходити всліпу, ну, розраховуючи на те, що я буду з задоволенням все ж таки носити цей шипр. Я люблю і таке старо, старо режимне звучання, тобто коли там відчувається мох, коли там на початку якісь такі ці цитрусові, так це виглядає без коробки. І тут в цьому наборчику також в нас body lotion, тобто лосьйон для тіла і гель для душу. Ну, але мене ж цікавить найбільше цей флакончик, який, незважаючи на те, що він досить бюджетний, виглядає чудово. Мені дуже подобається таке оформлення. Він трішечки мені нагадує Гансе. Це така нішева парфумерія, а це зовсім не нішева і досить така бюджетна парфумерія, але ну, подивіться. Нанесемо цей парфум на папірець, який в мене був під рукою.
І, звісно, дамо йому хвилиночку, щоб він показав себе. Він також відстояний, <laughs> як говорять парфзахоплені. Тобто він, ну, вже деякий час був в коробці в темному кутку, тому що якось хотілося розпакувати з вами, але не було відваги <laughs> записати відео. Мені подобається. Це, звісно ж, такий шипр, але в нього досить яскраві ці верхні цитрусові ноти. Крізь, крізь них, звичайно, ми можемо собі домалювати і мох, і все те, що робить цей аромат шипром. Проте в нього, в нього такий досить легкий початок, як для шипрів. Я думала, що буде більш так по-старому, не, не по-новому. Мені подобається. Я його навіть, навіть тут собі розпилю на рукав і буду розношувати. Я думаю, що тут теж багато жовтих квітів. Можливо, є якась лілія, тому що він трішечки такий індольний, він серйозний. Я не думаю, що він сподобається молодень, молоденьким дівчинкам, дівчинам. Ну, тому що треба все ж таки знати і любити такий напрямок парфумерії. Я думаю також, що м, хтось може сказати, що він не сучасний, але я користуюсь парфумерією для себе. В мене багато шипрів, і думаю, що я зроблю так, такий огляд шипрів українською. В мене є старий огляд шипрових ароматів російською. Там також не всі шипри, які, які в мене є. В мене з'явились там додаткові шипри, навіть, навіть оцей теж. Супер! Супер! Трішечки мильність таку я зараз відчуваю. Це дійсно один з ароматів, який буде дуже цікаво розгадувати, спостерігати за якимись такими е, змінами в його звучанні. І обожнюю, просто обожнюю такі нелінійні і цікаві аромати. І рухаємось далі. Останній парфум, е, як, про який я сьогодні розповім, це арабська парфумерія. Мені треба було трішечки до безкоштовного, безкоштовної висилки, і це дуже бюджетний парфум. На нього не так багато відгуків, і будемо з вами разом розгадувати, тому що його немає на фрагрантиці, в нього Не знаю, чи є якась офіційна піраміда. В тому магазині, онлайн-магазині, в якому я його купляла, були заявлені такі ноти, такі загальні, тобто спецієвий, більше акорди, ніж, ніж конкретні ноти, що він е, альдегідний нібито трішечки, що він е, нібито трішечки е, також фруктовий, і що там також є м'ята і шалвія. І мені було цікаво, тобто можна було заплатити там за, за доставку, або можна було там трішечки якби доплатити, і доставка була безкоштовна, а є теж можливість спробувати якийсь новий парфум. Ну і, звичайно, що мені було цікаво спробувати щось новеньке. В нього такий флакончик, який не нагадує, мені здається, нічого з ніші. Він не під відповідає нам, про що буде цей парфум, так, він не червоний, квадратний, <laughs> і то тоді можна сказати, що це буде бакара. Це не, напевно, не буде якийсь клон бакари, це буде щось інше. Можливо, він нагадує щось, що я знаю, а можливо, я буду якби з ним, з ним знайомитись і пізніше вам зможу сказати, що він на щось схожий. А можливо, це просто якийсь такий, це нічим не пахне, розпиляємо. Можливо, це просто оригінальний арабський парфум. Це також можливо. Дуже приємна така хмурка, хмаринка. Хмурка – це польською, і я повинна, я думаю, згадати вам про те, що я можу помилятись і здебільшого вживати не російських слів, а польських, тому що вдома, вдома з чоловіком я розмовляю здебільшого польською. Ну і так, так вже склалось, що ці мови, вони досить подібні і вони трішечки <laughs> перемішуються у мене. Я прошу пробачення за, за це, це несвідомо. І вже можу вам трошки, трішечки сказати щось про цей парфум. Це, звісно, звісно, такий солоденький парфум. Проте він не пересолоджений, і він не такий, що просто вбиває все навкруги. Бачите, мені навіть, навіть не вистачило, я хочу трішечки додати, щоб почути краще.
Він доволі цікавий, в ньому, мені здається, є якась така алкогольність, проте це не спирт. В ньому є теплота, є дійсно така складова солодка, проте він не про цукерочки і він не інфантильний, він доволі такий зрілий і думаю, що там є якісь фрукти, проте такі абстрактні, не конкретні. Альдегідності я в ньому не чую, можливо, вона проявляється десь згодом. Можливо, також він не постояв <laughs> стільки, скільки йому треба. Тому що ще? Це такий дуже жіночний теж парфум. На ньому, звісно, не написано, чи то унісекс, чи то чоловічий. А я вам не сказала, що це, так? Це е, фірма, це парфумерний дом, це Gulf Orchid, і назва це Safa Aloud, Aloud. Е, уду тут не чую, не відчуваю, тобто це не такий типовий арабський парфум, в якому така дуже-дуже велика е, доза уду. Ні-ні-ні. Ал-, алуд, я думаю, алуд, якось так, якщо на французький манер читати. Кришечка тріши, трішечки мені нагадує Соспіро, так? Проте не наважусь вам сказати, на що конкретно це схоже. В нього є трішки якоїсь такої цитрусовості, але це більше такий е, густий е, апельсиновий сироп. Тобто таки це перші враження, буду розношувати всі ці парфуми з задоволенням і буду вам також розповідати про те, що коїлось в парфюмерному сенсі у моєму житті, тому що ну, багато також нових якихось парфумерних вражень я отримала на протязі останніх двох років і не дуже з вами цим ділилась. Я зараз вже є бажання з вами поділитись, тому залишайтесь зі мною. Якщо ви, вам сподобалось це, це відео, буду дуже вдячна за вподобайку. Якщо е, у вас є якісь питання, чи е, пропозиції, чи коментарі, то, е, звісно, чекаю на ваші відгуки, на, на, на просто <laughs> ваші думки в коментарях. Не соромтесь, пишіть. Мені буде дуже і дуже приємно. До наступної зустрічі. Всім па-па! Щоб це я.